Всім привіт, мої любі друзі, з вами я Толік, і сьогодні ми будемо грати в Brain Rot Evolution. Обновлення тільки вийшло, і я получила всього. Я вже проходжу оцей пас, Battle Pass, оцей, для шимпанзіні бананіні. Е, Ріоніні. І за цю обнову я получив п'ятдесят шість Йоні крейтів, у мене сто дев'ятнадцять Т Т Т крейтів, десять е, Collection, чотири таких, вісімдесят шість таких, чотири таких, п'ять таких. Погнали открывать перше оцих. Открыл. Погнали, ребят. Я думаю, що він мені, возможно, випаде. Блін, не випав. Давайте тепер будемо відкривати оти, отакі крейти. Месиво, ребят, якесь так. Чик. Чи, а, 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 а де? А що? Ну, блин, а, ребята. Ну, опять я нифига не вибив. Скільки вже раз ніфіга не вибиваю. М. М. Ну, де мої брейнротики? А, є балерина Лололо, Т Т Т Сахур, Бубизан, Джупітер, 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 що оцей бро, оцей бро і оцей. А цього і оцього нема. Жалко. Ну, ребята, це був міні-обзорчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Толік или же просто Толік. Всім пока-пока. Що ще сказати? <laughs> Всім пока-пока!